Перш за все, дозвольте подякувати організаторам за те, що вибрали Одесу як зразок соціальної роботи. Дійсно, одесити працюють так, що їхній досвід вартий наслідування усіма громадами України. Усі комунальні установи, які ми відвідали впродовж цих днів, вони, на мою думку, ідеальні і за змістом, і за формою, тому що ну, і достойний ремонт, і достойне оснащення, достойна матеріальна база у всіх установах. Але ніякий ремонт, ніяка техніка, ніяка апаратура не може замінити живих людей, які там працюють. І ми побачили, що там люди великого серця і великої душі, які вже багато років, ну, це направду святі люди, тому що стільки років віддавати себе людям, людям знедоленим, служити практично безкорисно людям, тому що робота в комунальній установі, вона, на жаль, потребує кращого матеріального забезпечення. Ну, це було вражаюче. Звичайно, можливості Одеси і можливості такого міста, як Горохів, ну, дещо інші. Ми, ми б хотіли мати все таке, як в Одесі, і ми б хотіли перейняти увесь досвід. От, але у нас різні можливості, але в нас, на жаль, спільна біда. І ну, ця спільна біда спонукає до того, що ну, все-таки багато досвіду у роботі із самими знедоленими людьми ми дуже хочемо запозичити для себе. Це, перш за все, організація хабу ветеранів. Ми вже продумували ідеї, у нас вже є якісь такі, якщо так можна сказати, теоретичні напрацювання. У нас вже є навіть ідея приміщення, для якого ми маємо технічну документацію, але туди, на жаль, ще потрібно вкласти матеріально дуже багато коштів, що для нашої громади трішки, ну, на даний момент є, ну, непід'ємним. Але ну, те, що потрібно нашим думати про наших хлопців і про те, що потрібно буде надавати їм певну допомогу, в цьому однозначно вже немає ніяких сумнівів. І я думаю, що з паном Олександром, з яким ми познайомилися у Ветеран Хабі Одеси, ми будемо зв'язуватися і будемо ще задавати йому якісь певні уточнюючі питання, тому що ну, дуже він гарно все організував, дуже ну, позитивний, позитивний досвід. Ми його однозначно, що будемо застосовувати в своїй громаді. Друга велика біда – це робота із знедоленими, знедоленими людьми, які, на жаль, мають інвалідність і не можуть бути повністю соціалізовані. І у нас теж є думка і вже певні якісь кроки ми робимо в тому напрямку, щоб організувати денний догляд за такими людьми.
І те, що ми побачили в Одесі, оцю синергію, коли працюють одночасно і медики, і педагоги, і соціальні працівники, ми побачили, який це дає, ну, великий результат. І, ну, це дуже великий результат. От навіть я задавала цим працівникам питання, кажу, у вас ну, молодого, молодого покоління набагато менше, ніж уже такого вікового. Ну, на що була дуже хороша така оптимістична відповідь про те, що їм вдається багатьох витягувати, і, ну, люди йдуть у звичайне життя і стають повноцінними членами суспільства. Так що ми дякуємо Одесі за цей хороший досвід, і я думаю, що ми його обов'язково втілимо.
Я можу сказати, прямо в захваті від сьогоднішньої п'ятиденної зустрічі нашої. Це перший такий вау-захід, який дійсно ми голодні, ми спраглі такого, такого досвіду, якого ми тут набралися. Тому що ми, сидячи вдома на місцях, по громадах, ми того не бачимо, ми, нас нема кому так навчити. Ми, ми би, ну, ми би хотіли ще більше і ще більше побачити, повчитися. Що мене перше вразило, що моя колега ще, ну, я додам щось, що не буду повторюватися. Оце, що в одному місці, я працюю давно, тридцять років в соціальній сфері, оце, що в одному місці все для, все для людей. Це мене дуже, я би так хотіла, щоб в нашій громаді, щоб зайшла людина і вона могла е, всі свої питання вирішити на одному місці, а не бігати по інстанціям, видзвонювати, просити, відвозити і так далі. Це дуже, оце перше. Далі, що це ветеран, так, я також контакти взяла і думаю, що ми будемо над тим працювати, знайдемо, я вірю в те, що ми знайдемо таку людину, яка займеться цим питанням. Ми вже і навіть проаналізували, які хлопці до нас приходять, які можуть цим, ми поговоримо з ними, я думаю, що ми знайдемо і обов'язково створимо хаб. Друге, це оце раннє втручання було би дуже добре, тому що дійсно на ранньому віці виявляються оці дітки, і коли я виїжджаю, <clears throat> наприклад, в сім'ю, а там є дитина, якщо я бачу, що вона з відхилення, я питаю, ви були в лікаря? Вона каже, а для чого? Я дитина здорова, я бачу, що, що там відхилення є. Так що це було б добре, оце з самого початку, коли з півроку дійсно народжується, навіть вже з роддому, щоб медсестра вже могла дати дані, що от там така-то, така-то групі ризику народилася дитина вже хвора, і ми могли вже з нею займатися. Оце ми маємо таке вже, ну, в планах відкрити послугу денний догляд. Також це дуже добре, тому що ну, там дійсно є мами, які у нас є дві громадських організації осіб з інвалідністю, у нас до трьох тисяч осіб з інвалідністю, сто сорок чотири дитинки, п'ятнадцять з них зовсім лежачі. Будемо так казати, якщо би ми і ну, якщо ми створимо, то для того, щоб довозити цих дітей, у нас немає транспорту. Нам край необхідний транспорт соціальний, це таксі, про яке ми говорили.
Просто, ну, край необхідне. У нас є гемодіалізні люди, яких, яким ми з фонду місцевої ради відділяємо кошти їм для того, щоб вони на транспортування, щоб вони їздили на гемодіаліз в обласний центр, який п'ятдесят кілометрів від нас. Це ми теж залучили туди, допомагали цим громадським організаціям також у пересуванню. Цей транспорт нам, ну, прямо край необхідний для, для всіх категорій. І оці хлопці, які прийдуть, їм також треба. І ще мене що вразило, це оце безхатьки. У нас також вони є, і вони, вони втрачають своє житло, і тоді, коли вони ціле життя собі протрачують життя так марно, а тоді приходить час, коли вони лишаються на вулиці, десь хтось їх знайшов, і в них документів нема, і ми його садимо в свій транспорт, вже буває, що вже ноги відрізані, ми його таскаємо на руки, а це дівчата на сані, і в машину, і веземо. Це просто для мене це болюча тема просто. Ну, я шкодую людей. Так казати я.
Надихаю.
От, ну, я все хочу запровадити в громаді, щоб я хотіла. Ну, все.
Супер.
Все для людей.
Супер.
І вам дуже дякую. І, і запрошуйте ще. І ще хотіла би, щоб ви нас запросили на, на наших психологів, які ми знайдемо на навчання. І нас так само ще треба підучити. Було б добре, щоб навчили, як працювати з цими хлопцями, які приходять. Тому що вони приходять, і ми не знаємо, як навіть з ними говорити, що би сказати, чи, чи на їхній мові, чи, чи якось ласкавіше, чи притишити їх. Ну, ну треба також, щоб з нами попрацювали психологи.
Так.
Так, як ми маємо працювати з ними? Ну, ну, питань, ну, питань дуже багато, тому що оце наша робота. І ми дуже дякуємо за вашу роботу, що ви для нас робите. Щиро дякую.
Дякую.